Він знав, як живеться у практично ополяченому Львові українським живописцям. Він купує просторий будинок для художньої школи Новаківського та майстерень художників Сосенка та Куриласа. У 1905 році митрополит Андрей Шептицький засновує у Львові церковний музей, який з часом став національним. Тоді це був один з найяскравіших і найпотужніших осередків української культури в Галичині. До кінця 30-х років тут було зібрано понад 80 тисяч експонатів, проведено близько 70 виставок, видано 16 томів наукових праць. Тут функціонувала унікальна бібліотека, в фондах якої налічувалося понад 30 тисяч альбомів, присвячених історії мистецтва та українознавству. Перлина музейної колекції – зібрання творів українського мистецтва XI-XX століть, подароване музею знову ж таки Шептицьким. Воістину, митрополит Шептицький зробив для української культури в Галичині більше, ніж усі влади разом узяті.